Якщо вам не вистачає романтики в житті, або ви хочете зробити собі приємний романтичний настрій, або, можливо, ви зібралися йти на побачення, або, можливо, на побачення сама із собою, то дивіться це відео, тому що в ньому я показую 14 романтичних ароматів. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я для вас підготувала 14 романтичних ароматів на будь-який бюджет і на будь-який смак. Я знаю, що зараз у нас такий час, можливо, для когось романтика буде не на часі, але я хочу цим відео просто підняти вам настрій, або, можливо, запропонувати якісь аромати до знайомства, або, можливо, ви вже знаєте ці аромати і можете ними скористуватися і зробити собі приємно. Особисто мені інколи хочеться чогось такого приємного, романтичного, і тому я використовую ці аромати. Почати я хочу, мабуть, із класики. Перший аромат, який я покажу, він для мене звучить більш класично, стримано і елегантно, але одночасно і простенько, тому цей аромат може сподобатися багатьом. Це такий нейтральний аромат під будь-що і на будь-яку подію, але для мене він все ж таки більш в романтичну сторону. Це Narciso Rodriguez, аромат називається «Cristal». Це дуже ніжний аромат, квітковий і трошечки солоденький. На початку він пахне свіжими фруктами, хоча фруктів по піраміді тут не заявлено, але я особисто відчуваю якісь дуже ніжні, тендітні і соковиті фрукти, а потім проступає квіткова нота. Тут відчувається троянда, відчуваються дуже ніжні рожеві якісь квіточки. Це загалом така композиція, яка схожа на компотик, але вона не дуже то і проста, хоча на перший погляд здається і простенькою. Цей компотик поступово перетворюється на обволокуючу, теплу і приємну пудру. І це саме мускусно-квіткова пудра. Це дуже приємна, світла, я би сказала, рожева хмариночка, яка окутає вас своїм теплом, своєю квітковістю і пудровістю. Дуже приємний, як на мене, романтичний настрій у цього аромату. І дуже гарна на нього ціна, тому якщо ви любите простенькі компотикоподібні парфуми, які перетворюються на пудру, то можете придивитися до цього аромату. Я його не рекомендую купляти на осліп, тому що багатьом людям він може не сподобатися. Тут багато мускусу, якщо ви не любите мускуси, то, звісно, проходьте повз. Але якщо ви не боїтеся мускусів, тут мускуси чисті і пухнасті, то обов'язково затестуйте. Простий аромат, який створить вам дуже приємний настрій.
Ще одна класика у флаконі – це BDK Parfums Bouquet de Hongrie. В мене вже пустий флакон, якого я буду позбавлятися, але цей аромат я зносила з задоволенням. Це парфум, який схожий дуже на Chanel Chance Eau Tendre, але більш в нішевому виконанні. Це така рожева, приємна квіткова хмаринка, яка також запудрюється на шкірі. На відміну від Chance Eau Tendre, цей парфум більш солодкий. Тут ванільність відчувається, і навіть коли на шкірі він розігрівається, то відчувається якась шоколадна нотка. Це не прям відвертий шоколад, а от такий підтон в нього солоденько-шоколадний. Якщо вам подобається Chance Eau Tendre, то ви можете спробувати Bouquet de Hongrie. Цей бренд, хоч і дорогий, але вони також випускають і тревел-версії, які можна собі дозволити купити. Цей аромат дуже стійкий і шлейфовий, і мені здається, що тревела вистачить на все життя. У мене був тут залишок у флаконі, буквально, я не знаю, скільки там, 10-15 мл, тому я його швиденько зносила. Взагалі мені подобається його настрій, для мене він дійсно романтичний, такий рожевий дівчачий аромат. Мені здається, цей парфум навіть не сподобається чоловікам в плані, щоб носити, але на жінках чоловікам він обов'язково сподобається. Це легкий, квітковий, такий ніжний настрій. Трошечки в ньому є шампуністого, такого чистого, дуже приємного і прозорого. От він мені дуже нагадує Chance Eau Tendre, тільки якщо в нього додали більше солодкості і додали, мабуть, стійкості і шлейфу. Дуже гарний парфум, і він мені дійсно романтичного, також рожевого настрою. Наступний аромат вже буде посерйозніше. І, незважаючи на його серйозність, цей парфум мені все одно в романтичному настрої. Це аромат від бренду Missoni, це італійський бренд, і аромат так і називається Missoni. І це Eau de Parfum, парфумована вода. Тут різнокольорове таке скло в ньому, і цей парфум дуже приємний. Це свіжий фруктово-квітковий аромат із акігалавудом. Акігалавуд тут дуже відчувається, і він тут навіть більш в пачульну сторону уходить. Він абсолютно не мінеральний. Якщо акігалавуд я відчуваю більш мінеральним, то тут мінеральність відсутня. Тут відчуваються фрукти на початку, які перетворюються в дуже класну квіткову композицію. По піраміді тут не заявлені саме які квіти, тому що там указана абстрактна нота квіткова. І я тут більш за все відчуваю букет білих троянд і білих квітів. І потім ця квітковість, звісно, лежить на амброксаново-пачулєвій базі. Тут відчувається амброксан, завдяки ньому в цьому ароматі ви відчуваєте великий гарний шлейф, і він дійсно мені нагадує по настрою Coco Mademoiselle від Chanel, але цей аромат, на відміну від Chanel, солодший, тому я його вважаю більш романтичним. І також він дуже-дуже шлейфовий за рахунок його молекулярній базі. Якщо ви любите такі більш серйозні, але все ж таки елегантні стримані парфуми, то можете затестити цей аромат. І, до речі, цей бренд зовсім недорогий. Ці аромати коштують в бюджетному, в принципі, сегменті. Наступний романтичний аромат, який я вам хочу показати, це аромат від Armani. Зараз я його потрушу, тому що тут краса у флаконі. У мене це версія з блискітками такими, і називається він My Way. Я думаю, всі знайомі з класичним My Way. Це саме класична версія, просто вона в такому лімітованому оформленні з блискітками. Хоча я не впевнена навіть, чи воно лімітоване, тому що багато ароматів Armani випускають саме от в такому оформленні з блискітками. My Way – це дуже приємна, проста композиція, яка дуже легко носиться, і вона про туберозу. Якщо ви не любите туберозу в парфумах, то ця тубероза дуже ніжна і дуже приємна. Вона солоденька, на початку ви відчуваєте цитрус, особливо тут такі багаті бризки бергамоту на початку. І коли він починає змішуватися з туберозою, то це сприймається все як жувальна гумка. Я дуже люблю жувальні гумки в ароматах, і в цьому парфумі я її відчуваю. Це на початку жувальна гумка, яка перетворюється в дуже приємні квіти, туберози. Туберози ненав'язливі, вони спокійні, в такому люксовому звучанні. І цей аромат, звісно, солодкий, тому що він на ванільній базі. Для мене це аромат простенький, він мені нагадує більше сторону компотиків. От є такі парфуми, знаєте, які пахнуть просто приємними компотиками. От для мене це білоквітковий компотик, але дуже носибельний, дуже приємний. І він дійсно створює романтичний і гарний настрій.
Якщо вам хочеться малинки, то можете придивитися до аромату Angel Nova в туалетній воді від бренду Mugler. Він на початку пахне як малинова цукерка, як малиновий льодяник. І мені здається, це дуже приємно і прикольно. Але цей аромат дуже стійкий завдяки акігалавуду, це дуже така стійка і яскрава нота. І цей аромат, на відміну від парфумованої води, він більш легкий. Якщо ви знайомі з парфумованою водою Angel Nova, то вона більш яскрава і ще більш цукеркова. А в цьому ароматі тут є всередині магнолія, яка дає більш свіжості і лимонності. Та якщо ви любите білі квіти, то, скоріш за все, вам треба туалетну воду, тому що в класичній парфумованій воді там немає білих квітів. В піраміді там чисто відчувається малинова троянда, а тут не тільки малинова троянда з цукерочкою, тут і білі квіти, дуже ніжні, така лимонна магнолія всередині і приємна база із акігалавуду. Дуже стійкий, шлейфовий і, до речі, цей аромат я можу уявити і на чоловіках, і на жінках, абсолютно. Якщо ви любите аромати посолодше і пояскравіше, то я для вас принесла La Vie Belle. І це саме версія Eclat. І в мене це Eclat Eau de Parfum. Та, це парфам. Це дуже приємний аромат, який мені дуже сподобався. Я його носила просто декілька днів не знімаючи. Він дуже солодкий, дуже яскравий і в нього неймовірно гарний шлейф. Він дуже сильно шлейфовий. Якщо ви любите шлейфові аромати, то, звісно, це La Vie Belle. La Vie Belle, в принципі, майже всі шлейфові, але ось цей це просто він якийсь занадто гучний інколи здається. Ну, дуже гарні в нього технічні характеристики. Про що ця La Vie Belle? Звісно, як і всі La Vie Belle, цей аромат дуже солодкий, але одночасно і присутня свіжинка, свіжість в цьому ароматі. Але саме ця La Vie Belle, вона про білі квіти. Я тут відчуваю туберозу і жасмін. І це головні акценти цього аромату. Уявіть собі класичну La Vie Belle, і в неї додали багато жасміну і багато туберози. І це все також змішали із краплинкою цитрусів. Це дуже яскраво, дуже помітно. Але все солодко, приємно. Ось ця солодка вата в ньому відчувається, відчуваються солодкі цукерки. Дуже гарний, дуже класний аромат, і мені здається, він також дуже має романтичний настрій.
Ще один білоквітковий аромат, біля якого я не можу встояти. Це парфум від Nasomatto, називається він Narcotic V. Це взагалі один із моїх улюблених парфумів від даного бренду. Я його обожнюю, і для мене він не просто романтичний, він для мене якийсь дуже звабливий. Це просто дзвінкий букет білих квітів. Тут тубероза, тут жасмін і тут лілія. Також тут заявлені спеції в композиції, але особливо спецій я не відчуваю, я відчуваю в ньому металевість і таку скрипучу навіть чистоту, от прохолодну і пронзаючу чистоту. Дуже гарний, і він також трошечки солодкуватий, холодний аромат. На початку, коли я його розпилюю на свою шкіру, я також відчуваю саме баблгамність. Це такі білі квіти, які дають жуйку на шкірі. Ця жуйка тримається недовго, вона зникає і потім на вас розквітає білоквітковий, розкішний, прохолодний букет. Як на мене, це дуже романтичний аромат, він дуже гарно сидить на всіх жінках. Мені здається, на будь-яку шкіру він гарно всядеться, він не індолить, він не видає неприємних нот. Оце саме правильні білі квіти, які, мені здається, сподобаються майже усім. Єдине, що його гучність. Якщо вам не подобаються гучні аромати, то, можливо, у вас буде боліти від нього голова. Треба тестувати. Але для мене це найгарніша білоквіткова парфумерна композиція, також в романтичному стилі. Хочу вам показати ще один недорогий аромат, про який мало розповідають взагалі, а мені хочеться, щоб про нього говорили більше. Тому що, по-перше, це аромат недорогий, по-друге, він мені дуже подобається, по-третє, це в мене вже не перший флакон, а третій вже. І це парфум від Donna Karan DKNY, і називається він Be Tempted у червоному флаконі. На початку тут відчуваються ягоди. Тут не відчувається якихось конкретних ягод. Для мене це абстрактна ягідна нота. Я інколи навіть в ньому відчуваю якусь полуничність. На початку це червоні ягоди, інколи полуничність, які перетворюються в квіти. Квіти тут дуже приємні, солодкі. Також тут є Ванільність в ньому і пачулі. Але пачулі тут не яскраві, тут пачулі не основна нота, тут основна нота – це ягідність і квіти. Також я в ньому відчуваю трохи лакриці, і ця лакриця так затемняє аромат і згущує його, тому цей аромат я більше бачу як вечірнім. Якщо вам подобаються такі темні, томні, пудрові аромати з приємною деревиною, з приємними невипираючими пачулями, з ягідністю і з трояндою, і з фіалкою. Також тут відчувається просто якась квітковість дуже приємна. Я би сказала, це просто ягоди, квітковий приємний букет з лакрицею, ваніллю і пачулями. Дуже гарно. Для мене він дуже романтичний. Це, мабуть, один з найромантичніших ароматів. І ще, якщо ви любите саме такі аромати, я б його порадила спробувати поносити під дощ, тому що раніше, коли в мене був перший флакон, це в мене вже третій, як я сказала, коли в мене був перший флакон, я його носила, я більше носила його саме під дощ, тому що під дощ він просто бомбезно розкривався. Дуже гарно. В ньому є і кислинка. Кислинка така яблучна. Звісно, це аромат яблучка від Донни Карен. Тут майже у всіх цих ароматах заявлено якесь яблучко, в даному випадку це червоне, але воно не відчувається як, наприклад, в зеленому яблуку. Ми там відчуваємо яскраво таке зелене, кисленьке яблуко. А тут червоне яблуко, і воно не відчувається постійно. Це просто аромат, який на початку дає кислинку таку яблучну. І потім це, звісно, все трошки запудрюється, ця лакриця дуже гарно розбавляє аромат. Дуже приємна композиція. Обожнюю і рекомендую вам познайомитися, якщо ви до сих пір з ним не знайомі. Взагалі на зелене яблучко не схоже. Він такий томний, вечірній, дуже яскравий, дуже позитивний, трошки полуничний і солоденький. Дістала ще один червоний флакон, який я вам хочу показати сьогодні. Це Korlove від бренду Korlove. Це аромат про мигдаль, про ваніль і білі квіти. Цей аромат мені дуже схожий по звучанню на Hypnotic Poison від Dior, але якщо Hypnotic Poison від Dior мені більш свіжий і ніжний, то цей аромат більш такий, знаєте, прямолінійний. Він яскравіший, в ньому більше мигдалю я відчуваю. Це така темна, ванільно-пильна мигдалева пудра із білими квітами. Також тут відчувається ладан, димність трошки, але, як на мене, Він просто дуже приємний, він зводить з розуму. Це той шлейф, на який реагують чоловіки, наприклад. Але, до речі, я цей аромат бачу також і на чоловіках, і на жінках. Якщо ви чоловік і ви не боїтеся підійти до жіночої полички, потестувати цей аромат, то я вам раджу. Цей аромат, як на мене, більше унісекс, він дуже приємний. Не дивіться на те, що він пудровий. Тут така пудра, вона димна, мілкодисперсна, така не груба, але одночасно тут є щось таке містичне, от знаєте, темне, ванільне, дуже приємне. Мені дуже подобається цей аромат, і я також раджу його до затесту, тим більше, що це також недорогий аромат. Якщо ви любите більш свіжі аромати, то я для вас принесла Versace Eros Pour Femme, і в мене це туалетна вода. Як на мене, цей аромат також має такий веселий, грайливий настрій, трошечки романтичний. Він називається Eros, але для мене він не зовсім Eros, тому що він більш в свіжу сторону, хоча він і солодкий. Як на мене, це аромат як для цитрусового і як для свіжого аромату, він засолодкий. Тому я його не можу назвати свіжаком або цитрусовим ароматом, хоча він тут і про цитруси. Але тут дуже багато відчувається білої порічки, от для мене саме білої порічки. І також я тут відчуваю малину. І ця кисла біла порічка з малиною лежать на водянистих, свіжих, трошечки вологих квітах. І це все також має приємну кисленьку деревинну базу. Аромат дуже свіжий, дуже стійкий, але також він і солодкий. Тут малина, яка засолоджується, і цей аромат починає звучати як льодяник на шкірі. Це ніби такий цитрусово-малиново-порічковий льодяник на вашій шкірі. І для мене він дуже романтичний, такий грайливий і трошечки звабливий. Він дуже носибельний, дуже приємний, і цукерковий, і фруктовий, і цитрусовий, і квітковий. Дуже приємний і просто романтичний аромат.
Ще один свіжий аромат, який я вам хочу показати, це парфуми від Aqua Allegoria Guerlain, і називається він Flora Cherisia. Це просто весняна ніжність у флаконі. Аромат, який пахне сакурами і квітучими садами. Дуже свіжо, дуже ніжно. Як на мене, сади із сакури – це дуже романтичне місце, тому я і взяла цей аромат, щоб вам показати. Я прям в цьому ароматі відчуваю ніжність пелюсток із сакури, із вишень. Обожнюю, і якщо ви любите аромат сакур, то, звісно, це Flora Cherisia. Ще один не дуже дорогий аромат – це Moschino Toy 2 Bubblegum. Аромат, який пахне на початку жувальною гумкою, яка перетворюється в помадну троянду. Для мене ця помадна троянда звучить романтично, дуже приємно. Це аромат, звісно, який запудрюється на вашій шкірі. Він не багатогранний, але дуже приємний. Для мене він звучить більш романтично. Можливо, я повелася на колір, тому що колір такий більш романтичний, рожевий, але все одно аромат також відіграє свою роль і дарує приємний, такий романтичний і теплий настрій. І закінчити це відео я хочу двома вечірніми ароматами, як для мене. Один із них це Шанталь Томас, який так і називається Шанталь Томас. Це дуже приємний такий вечірній насичений аромат, солодкий. Він пахне вишневою трояндою, деревиною, спеціями, прянощами. Також я тут відчуваю лакрицю, але що саме цікаве, в цьому ароматі проявляється свіжість. І ця свіжість зроблена із томатних листячок. Дуже незвичний аромат, він недорогий, незвичний. Для мене він пахне навіть більш в нішеву сторону, тому що люксовим ароматом він взагалі мені не пахне, але дуже приємний. Він такий насичений, пудрово-помадний. Тут така томна, бордова, темна троянда, ягідність відчувається, деревинна база, лакриця і, звісно, ось ці томати, які дають зелену ноту, і це все дуже грайливо, стримано, але одночасно і заворожуюче.
І ще один аромат, який я обожнюю, це парфум Poison Girl від Dior. Я взагалі люблю цей аромат носити саме осінню, тому що осінню він мені дарує такий саме той вайб, який мені потрібен. Але як для романтики цей аромат також підходить, мені здається. Це таке зіллячко із цукерок. Це цукерка дуже солодка, тягуча, яскрава і навіть трошки липка. Але що мені подобається в цьому ароматі, що на початку я відчуваю гіркий апельсин, і потім це все переходить в мигдаль. Мигдаль тут ціанідний, він пронизливий, він відчувається дуже добре. Але чого я саме цей аромат обрала, тому що для мене він все ж таки романтичний, завдяки його солодкості, завдяки його солодкому шлейфу звабливому. І мені дуже подобається, як він розкривається, а розкривається він на мені в мигдалеві марципани. Це дуже приємні такі цукерки. Я дуже люблю мигдаль і марципани особливо. І мені це все тут поклали. Також в цьому ароматі відчуваються зацукровані білі квіти. Тут є апельсинова квітка, і дійсно на початку відчувається цей апельсин. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе аромати, які вам потрібні, або, можливо, створили собі приємний романтичний настрій. Бажаю вам міцного здоров'я, будьте здорові, будьте в безпеці, і ми з вами скоро побачимо. Па-па-па-па!